Є щось чарівне у вирощуванні нарцисів з цибулин. Ти закопуєш ці непоказні грудочки в землю, забуваєш про них на кілька місяців, а потім спостерігаєш, як з'являються листя і прекрасні квіти. І з такою кількістю сортів на вибір, вони ніколи не набридають. Може здатися, що після цвітіння твоя роль в житті нарцисів закінчується, але це не так. Підживлення є важливою частиною догляду після цвітіння, як і спостереження за шкідниками. Крім того, ти можеш викопати, розділити і пересадити цибулини, щоб збільшити кількість нарцисів, що прикрашають твій сад. Хоча викопування нарцисів може здатися складнішим, ніж їх посадка, насправді це просто. Я розповім, коли найкраще викопувати і ділити цибулини, як підготувати їх до зберігання, і поділюся декількома способами вирішити, що робити із зайвими рослинами після поділу. Чи потрібно ділити нарциси? Багато садівників вважають, що їхня єдина роль у догляді за нарцисами – посадити їх у перший рік. Якщо ти посадиш їх в правильний час і захистиш від голодних тварин, вони будуть цвісти щовесни. Загалом, це правда. Більшість нарцисів залишаються здоровими в перші кілька років після посадки. Але з часом, коли вони утворюють нові цибулини, рослини стають занадто густими і цвітуть менше. Хоча ти можеш не ділити їх, занедбані посадки цвітуть десятиліттями, поділ поліпшить їх здоров'я і дозволить перенести їх на нове місце. Як і коли викопувати, ділити і пересаджувати нарциси. Якщо ти вирішив розділити свої рослини, йди цим кроком. Дочекайся відповідного часу. Є два варіанти – викопати їх пізньою весною або на початку літа, коли листя стануть коричневими, або восени. Обидва варіанти хороші, так що подумай про плюси і мінуси. Але не викопуйте рослини, поки листя ще зелені. Це не вб'є їх, але зменшить кількість енергії, що надходить у цибулини, і вони можуть не зацвісти наступного року. Пізня весна. Викопування навесні має багато плюсів. Коричневі листя допомагають легко знайти цибулини, і ти не проткнеш їх випадково лопатою. Якщо ти вирішив копати навесні, дочекайся, поки все листя стануть коричневими. Зазвичай це відбувається через шість-вісім тижнів після цвітіння. Цибулини можна відразу пересадити або висушити для осінньої посадки. Осені. Якщо у тебе немає часу навесні або ти не хочеш зберігати цибулини влітку, можна викопати їх восени. Але тоді доведеться покладатися на пам'ять, так як листя вже не буде. Зате восени ти можеш відразу посадити їх в ідеальний час, уникнувши літньої спеки і забезпечивши потрібну кількість холоду для цвітіння. Викопування.
Використовуй лопату або вила, щоб акуратно викопати цибулини. Вставляй інструмент на відстані декількох сантиметрів, щоб не пошкодити їх. Краще не копати в сиру погоду, земля буде липкою. Після викопування струсіть зайву землю. Якщо ґрунт сильно прилипла, змий її водою. Обріж залишилися листя ножем або секатором. Ділення. Нарциси утворюють маленькі дочірні цибулинки поруч з основною. Вони генетично ідентичні материнській цибулині, на відміну від насіння. Акуратно потягни дочірню цибулину. Якщо вона легко відділяється, її можна пересаджувати. Якщо ні, залиш до наступного року. Пересадження. Якщо ти знаєш, куди хочеш посадити зайві нарциси, можеш зробити це в той же день. Вибери місце з хорошим дренажем і сонцем. Викопай ямку в два рази глибше висоти цибулини. Якщо садиш кілька, залиш між ними п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Сушка для зберігання. Якщо не хочеш садити цибулини відразу або хочеш поділитися з друзями, їх потрібно підготувати до зберігання. Особливо це важливо, якщо ти вирощуєш нарциси поза їх зоною морозостійкості. Очисти цибулини від землі, але не мий. Розклади їх в один шар в прохолодному, тінистому місці з хорошою вентиляцією. Через тиждень вони повинні висохнути. Потім склади їх в картонну коробку або сітчастий мішок і зберігай в прохолодному, темному і сухому місці. Якщо зберігаєш цибулини влітку, посади їх восени. Часті питання. Навіщо викопувати нарциси? Ти можеш викопати цибулини, якщо рослини стали занадто густими або ти хочеш перенести їх в інше місце. У теплому кліматі їх потрібно викопувати для охолодження. Що робити з нарцисами після цвітіння? Не видаляй листя відразу після цвітіння. Можна прибрати старі квіти, але це не обов'язково. Листя можна зрізати, коли вони стануть коричневими. Який найкращий спосіб розмножувати нарциси? Їх можна розмножувати насінням або діленням цибулин. Але ділення краще, так як нові рослини будуть ідентичні материнському.